Вливаємо порошок Ерсаг. І нічого не змінюється, правда? Фокус не удався. А ні. Якщо ми з вами будемо уважно спостерігати за тим, що тут буде у нас відбуватися, бачите, і той, і той сипучий, чистота експеримента витримана. Я активую кисень, який є в цьому порошку. Справа в тому, що, бачите, ми тут трошечки виставили позиції на стіл. Це зробилося для того, щоб в кінці вам показати ціноутворення цього продукту, чому я і не змогла вам точно остаточну суму сказати, да, скільки ж коштує одне прання. І от в подарунках зараз є той самий активатор, тобто зараз саме час купувати порошки. Ми беремо, не буду навіть, ой, не буду міряти, тут буквально капелюшечку, да? Тобто активатора достатньо одного такого колпачка, як мірної, да? Хай буде ця мірочка наша, на одну загрузку машини. Навіть якщо у вас машинка на 6 кілограмів, на 8, і ви 3 колпачка порошку дали, вам все одно достатньо для активації одного колпачка активатора. І продовжуємо. Що робить ця машинка? Вона нам білизну нашу постійно колотить, да? От ми вже бачимо, що трошечки почалось відбілювання зеленки. А тут нічого не змінюється. А тут уже майже процес приближений до ідеального. Да? Ну, якщо цікаво, можу сказати, що прання при 20-30 градусах цими сипучими порошками можливе, воно дійсно працює, ви бачите, зеленка нейтралізується, як і увесь бруд, але для холодного прання ми маємо рідину. Ось сьогодні компанія в подарунках пропонує рідину для прання чорного. Це дуже цікавий такий порошок, який не просто відновлює чорні кольори, а ще, так як він також безфосфатний, бачите, що робиться? І зараз ми ж любимо чистоту експерименту. Давайте додамо сюди зеленку. Ще одна піпетка. Нам зеленки не жалко. І зараз ми з вами побачимо, що буде, коли прання у нас в гарячій воді. Та-да-да-дам! Можна не колотити. Бачите? Тобто, я про що? Для що був цей експеримент? Він, до речі, у нас ще не закінчився, він тільки почався.
Цей експеримент був для того, щоб ви зрозуміли, що коли ми беремо такі сипучі порошки, вони дуже гарно працюють в теплій воді. Тут же було половина холодної, правда? Ми додали гарячої, тобто температура тут в цьому стакані, ну, може, 40 градусів. Я не думаю, що більше, може 50, а може і немає 50. Тобто порошок працює чуть-чуть теплішенької водичці, ніж холодна. Да? І от на що я хочу звернути вашу увагу, на активність цього порошка. Ви бачите такий мутний, наче в стакані розчин, да? Але це не муть, це активний кисень. І ми зараз протягом всієї презентації будемо спостерігати за цим стаканом, як буде вивільнятися кисень і буде підніматися вверх. Тобто ви вже бачите, що тут на дні майже прозора водичка, да? Оце говорить про те, що дуже активний порошок, своїми бульбашками він захвачує бруд з речей, які перуться. Бачите, знизу прозорий? Взагалі прозорий, прозорий. Зараз буде він зовсім прозорий повністю стаканчик. А сюди ж ми не додавали кипятку. А вдруг зараз нам візьме оцей порошок і постирає зеленку. От не стирав від радянщини, а тут раз — і зеленки немає. Що відбувається в цьому стакані? А в цьому стакані мутна водичка. І от оцей мутний ефект — це і є той поблекший колір ваших речей. Справа в тому, що не відпираються в холодній воді ні фосфати, ні сульфати, ні всі оті домішки хімічні агресивні, вони не виполіскуються холодною водою. А машинка полощить холодною водою. От і виходить, що раз за разом, коли ми з вами перемо ті чи інші речі, вони в нас блекнуть, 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 да, і в кінцевому результаті вони взагалі наче вистирані. Ми думаємо, ну все, кольори вистиралися, треба нові речі. І тут ви берете в подарунок від компанії «Ерсаг» пляшку порошка для чорного, занурюєте це все діло в чорний порошок і достаєте чорні речі, чорніші, ніж були. При тому, що порошок абсолютно білого кольору, тобто він не красить. Можете його понюхати і побачити, якщо вам цікаво. Тобто він абсолютно нічого не має там ніякої фарби, але речі стають більш чорні.